38-мі роковини Чорнобильської катастрофи.
Людство має бути надто обережним, особливо з атомною енергією.
Розкажемо, як у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих. Облрада реорганізовує медзаклади.
Надання своєчасної медичної допомоги є питанням, яке мають першочергову актуальність.
Чим зумовлене таке рішення? Марафон активностей в бібліотеці Кропивницького.
Якщо вони відвідують цей простір, то тут їм подобається.
Розкажемо, як організували дозвілля читачів. Сьогодні п'ятниця, 26 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Протягом минулої доби російські війська атакували три громади в Миколаївській області. 25 квітня вдень та увечері ворог завдав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді, внаслідок чого у селі Іванівка пошкоджено житлові будинки. Близько 16:00 росіяни спрямували FPV-дрон по відкритій території Галицинівської громади. Крім того, вчора окупанти 4 рази гатили по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, зазначили у Миколаївській ОВА. Увечері четверга, 25 квітня, російські військові з окупованого лівого берега Дніпра вкотре обстріляли прибережну зону Херсона, повідомляє міська військова адміністрація. Був серйозно пошкоджений освітній заклад. Там зруйновані перекриття та дах. Прилетіло і по житловій забудові. Мешканці понівеченого будинку кажуть, що до щоденних обстрілів звикнути неможливо та скаржаться на завдану шкоду через дії окупантів.
С той стороны дома. Две, вот там одна и дальше еще выше. Это ужас какой-то. Повыбивала у людей, вот это у нас вроде бы как-то было еще, ну как, стороны вот эти были с торца, а то вообще с той стороны.
Наш район уже не один раз. Вот. Раз. Пуля, да. Он только что заклеил, видите, посыпалось. Вот оно. Второй, вот это оно. Передайте, оно держится на скотч.
СБУ та Нацполіція затримали чорних зброярів, які намагалися продати криміналітету трофейні гранатомети та вибухівку. Затримання стало результатом роботи правоохоронців Полтавської, Одеської та Житомирської областей. Трофейне озброєння зловмисники нелегально вивозили з місць колишніх боїв поблизу лінії фронту. Під час обшуків вилучено цілі арсенали – автомати, десятки гранат, велика кількість набоїв та навіть реактивний піхотний вогнемет «Джміль». Наразі триває розслідування для притягнення винних до відповідальності. Вилучену зброю передадуть на потреби ЗСУ.
Цьогоріч, 26 квітня, в Україні відзначають 38-мі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У цей день в Миколаєві представники влади, рятувальники, а також небайдужі містяни традиційно зібралися біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять загиблих внаслідок техногенної катастрофи. Більше про це дивіться в репортажі Катерини Рупташ.
26 квітня 1986 року назавжди увійшло у світову історію. У той день о першій годині 23 хвилини за київським часом сталася одна з найбільших техногенних аварій в історії людства. На четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції прогримів потужний вибух. Радіація оповила смертельно небезпечним шлейфом значну частину планети, а в зоні ураження опинились мільйони людей. Сьогодні, 38 років по тому, Україна схиляє голову перед тими, хто попри страх та величезний ризик для життя ліквідовував наслідки катастрофи. З нагоди цього дня у Миколаєві рятувальники, представники влади, а також небайдужі містяни зібрались біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять цих людей.
Ми сьогодні відзначаємо цей день пам'яті, який приурочений саме пам'яті про тих, хто в перші дні катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції ліквідовував ті наслідки, які були досить жахливими. І ми сьогодні схиляємо голови перед всіма ліквідаторами Чорнобильської атомної електростанції і дякуємо їм за те, що сьогоднішнє покоління може жити і дихати свіжим повітрям.
Того ранку тисячі людей долучились до ліквідації аварії, а радянська влада замовчувала про її масштаби. Любов Лопатюк тоді жила у Чорнобилі. Вона донині пам'ятає, як розпочався той день.
У мене син пішов на автобус на заняття їхати. Він учився при училищі при атомній. І повертається. Я кажу, я не зрозуміла, чого ти вернувся, чого ти не їдеш на уроки. А він каже, мама, що то сталося? І нас не пускає міліція. І це вже було все оцеплено, нікого не пускали. І тоді пішли колони пожежних машин, рятувальників з усієї країни.
Пані Любов також брала участь в подоланні наслідків страшної аварії. За її словами, тоді ніхто не думав про страх, кожен просто виконував свою роботу. Евакуація людей з Чорнобилю розпочалась лише 5 травня. Втім, не усвідомлюючи рівень небезпеки, місцеві не хотіли залишати власні домівки.
Вийшли на поле райкомовці, сказали кидати лопати, і нас вивозили. От ми грузились в свій транспорт, я організувала колону і отримала пропуск на виїзд. І приводить моя працівниця, наприклад, батька старенького.
Вона його тягне в машину, а він на коліна падає, я не поїду. Оце такі сцени. А коло нього прибігла собака, і в неї капають отакі сльози. Забути це неможливо.
38 років минуло, однак і сьогодні українці живуть під загрозою повторення техногенної катастрофи. 4 березня 2022 року російські військові захопили найбільшу атомну станцію в Європі – Запорізьку АЕС.
Сьогодні у цей тяжкий час ми знаємо ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і ця подія може повторитися, і повторитися не тільки у військовий час, а й у мирний час. Тому людство має бути надто обережним, особливо з атомною енергією, тому що наслідки її є досить серйозними.
Атом може бути корисним, додає Анатолій Петров, однак через людську недбалість та в руках терористів він становить загрозу для усього людства. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Баштанському районі на Миколаївщині вогнеборці гасили пожежу вантажівки. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, 25 квітня на дорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв поблизу села Великоолександрівка горів вантажний автомобіль ДАФ. Зазначається, що гасіння ускладнювалося тим, що транспортний засіб був завантажений ячменем. Пожежу рятувальники ліквідували на площі 8 квадратних метрів. Причина займання встановлюється. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». На Миколаївщині реорганізують низку закладів охорони здоров'я. Відповідне рішення було ухвалене на 21-й позачерговій сесії обласної ради. Вони будуть приєднані до обласних багатопрофільних лікарень. Які саме заклади підлягають реорганізації і чому в цьому постала потреба, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Миколаївська обласна рада провела 21-шу позачергову сесію. Основною необхідністю скликання стало питання реорганізації низки медичних закладів, зазначив новообраний голова Антон Табунщик.
Миколаївська обласна рада є власником та органом управління 19 комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я. Тому належне фінансування за програмою медичних гарантій та надання своєчасної медичної допомоги є питанням, які мають першочергову актуальність.
Серед реорганізованих закладів – шкірно-венерологічний диспансер, стоматологічна поліклініка, лікарня відновного лікування та офтальмологія. Вони стануть підрозділами обласної клінічної лікарні. В той же час до регіонального фтизіопульмонологічного центру приєднають центри паліативної допомоги та інфекційних хвороб.
Необхідність приймати управлінські рішення щодо оптимізації мережі закладів охорони здоров'я обумовлена підвищенням доступності та якості медичної допомоги при більш ефективному і раціональному використанні ресурсів.
Питання, пов'язане з оптимізацією закладів охорони здоров'я, які внесено на 21-шу позачергову сесію обласної ради, детально вивчено депутатами обласної ради на всіх постійних комісіях.
Найгарячіше обговорення викликало питання приєднання обласного будинку дитини до дитячої клінічної лікарні. Нині за закладом закріплено менше 30 дітей. При цьому за минулий рік він отримав 29 мільйонів гривень фінансування. Депутати вважають, подібне використання коштів не є раціональним.
Потрібні ж ми щось зробити, міняти по-інакшому. Може, і неправильно щось ми робимо, але змінювати потрібно. Вибачте, 29 мільйонів ми тратимо на неіснуючих, де дітей немає в області.
Частина народних обранців вважає, рішення по реорганізації зазначених медзакладів необхідно ще доопрацювати.
Проблема в тому, що ми колективу до теперішнього часу не надали дорожню карту. Я впевнений, що вони не розуміють ні в одній з лікарні, що ж буде далі. Чи буде у них можливість користуватися цими грішми, які вони будуть заробляти навіть на новому місці? Чи буде це відокремлений підрозділ, чи буде це, чи залишаться штати в тому, так, як вони були.
Антон Табунщик наголосив, про скорочення персоналу мова не йде, однак об'єднання відкриє можливості для більшого контрактування з Національною службою здоров'я.
Якщо ми зараз не будемо діяти рішуче, то я не виключаю, що в 2025 році, в січні місяці, до обласного бюджету буде звернення по потребу приблизно на 80 мільйонів гривень по всім закладам. Цих грошей в бюджеті не буде. І тоді вже дійсно поставить питання про закриття закладів. Враховуючи те, що на той час ми не вжили або не вживемо відповідних рішень, або не приймемо, це призведе до суспільного резонансу. Тож прошу кожного депутата визначитися і прийняти відповідне рішення. Дякую.
Попри палкі дискусії, народні обранці таки погодили реорганізацію всіх зазначених закладів охорони здоров'я. Для контролю процесу будуть створені спеціальні комісії, до складу яких увійдуть керівники лікарень та представники влади.
Усі питання, внесені на розгляд 21-ї позачергової сесії, розглянуто. На цьому дозвольте 21-шу позачергову сесію обласної ради 8-го скликання оголосити закритою.
Сергій Усюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Вже повертаються додому і знову вплав через річку. Днями прикордонний наряд виявив двох чоловіків поблизу українсько-польського кордону. З'ясувалося, що вони є братами і до України потрапили, перепливши Західний Буг. Під мокрим одягом на порушниках були гідрокостюми. Чоловіки кілька років проживали в Німеччині та через відсутність роботи там вирішили незаконно потрапити на батьківщину. До незвичної мандрівки підготувалися, мали з собою запас харчів та інструменти для перерізання дроту, аби долати перешкоди. Громадян притягнули до адміністративної відповідальності.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна розраховує на допомогу Данії в пошуку додаткових систем ППО для Миколаївської області. Про це він написав у своєму Telegram-каналі. Зокрема, президент подякував уряду і народу Данії за підтримку України з початку повномасштабного російського вторгнення. Далі цитата.
Ми обговорили захист України від російського терору. Розраховуємо на допомогу Данії в пошуках додаткових систем ППО для Миколаївської області. Окрема увага перспективам розширення данського бізнесу та залучення нових інвестицій в Україну.
Миколаївський зоопарк святкує сьогодні своє 123-річчя. Офіційною датою заснування закладу вважається 26 квітня 1901 року. Саме в цей день Микола Леонтович вирішив відкрити свою колекцію для всіх охочих її побачити, розповіли у закладі. Наразі Миколаївський зоопарк – це один із найстаріших в Україні. Він має найбільшу колекцію диких тварин серед зоопарків в країні, яка налічує близько 421 виду і понад 3 тисячі особин. Бібліотека Кропивницького провела двотижневий марафон на базі креативного хабу «Спільна мова». Дорослі та юні відвідувачі долучилися до різних активностей, що спрямовані на розвиток творчого мислення та проведення активного дозвілля. Про все у подробицях далі.
У філії номер 15 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, розташованій по вулиці Казарського, добіг свого завершення двотижневий марафон щоденних активностей. Для юних та дорослих читачів були організовані різноманітні творчі івенти.
Цей проект був по створенню креативного хабу «Спільна мова» в нашій бібліотеці. Це такий креативний простір, де виділено багато локацій, локація, мультимедійна локація, виставкова локація. І проект був направлений на те, щоб жителі мікрорайону мали змогу провести своє дозвілля в бібліотеці, почерпнути якісь знання, навики і також просто поспілкуватися один з одним, тому що в наш час спілкування це дуже дорого стоїть.
Марафон проходив в сучасному мультифункціональному просторі. Його бібліотеці філії допомогли облаштувати благодійники за участі Міністерства закордонних справ Данії в межах програми «Підтримка ініціатив громад».
Я вже третій раз відвідую цей простір, і третій раз я бачу тих самих діток. Я розумію, що якщо вони відвідують цей простір, то тут їм подобається. Це сучасне місце, де можуть відпочивати діти і мають змогу також відпочити навіть їх батьки, тому що діти тут самостійно знаходяться під наглядом, а вони тут проводять час, і батьки мають змогу займатися своїми справами. Насправді це дуже важливо на сьогодні при онлайн навчанні.
Двотижневий марафон активностей завершився фестивалем творчих справ. Юні читачі взяли участь у голосних читаннях, рухливих іграх та вікторинах. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 27 квітня. Небо у Миколаєві цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 21 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 76%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.